Розвідка ГУР попереджає про підготовку мітингів провокацій у декількох містах України. Е, Чи вдасться, чи буде взагалі оці мітинги, чи вдасться цим злочинцям переконати народ вийти на мітинги, на якісь е, протестні акції в містах? Чи взбунтується народ? Зараз всі на нервах. Лише, як то кажуть, лише сірничок піднеси і вибухне.
Ну так, всі на нервах ми бачимо, да? От, от бачимо нерви <laughs> у людей, да? От протистояння одні за одних, другі за інших, тут якийсь спор. Але король жезлів. Король жезлів – це недопущення, да? Недопущення нічого подібного. Далі двох, <laughs> більше двох не збиратися. Отак, отак можна сказати. І будуть розводити в різні, в різні сторони. А ми навіть меч бачимо за людиною. Та? Тобто один пішов і да, назад ходу нема. Тобто, та, колись тільки починалось, ну, я, я просто чула, що навіть <clears throat> коли там щось люди, а, ну, знайомих якихось там піймали, там щось вони хотіли якесь ем, на протистояння піти, то зрозуміло, що ви ж розумієте, що проводиться з ними бесіда і більш нема охоти ходити. Нічого не буде, нічого не буде.
А чи знайдуть цих зачинщиків, які планують це зробити? Чи можна взагалі якісь кінці знайти цього всього?
А, ну, ні, нікого не буде знайдено, тому що вони не, зм-, ну, не зможуть переконати, ніхто не вийде, не буде такого.
І шукати тоді вже і нема с- сенсу.
О, вже знайшли, хто проколовся. Від, звідки що збираються.
Мгм.
Вже по соцсетям, по... Ви ж знаєте, як по соцсетям вичисляються ключові слова. Там. І машина відкалібровує розмови. А і якщо знайшли ключові слова, то відслідковують інші розмови цієї людини. Ще ж це технології далеко пішли, це не так просто.
Вислів кандидата в віце-президенти С Ш А Джея Ді Венса. Він сказав, що Україна має відмовитися від своїх територій, щоб закінчити війну з Росією. Чи можемо ми поглянути, якщо прийде Трамп до влади, чи змуш... чи змусить він робити нашу, зробити це нашу владу? Відмовитись від територій?
Якщо прийде Трамп, це стовідсотково, що він змусить нас відмовитися. Ми бачимо сльози, а також туз мечів. Він як відрізує, як відрубає. Так. Тобто однозначно ми ці території віддамо Росії.
А які шанси у Трампа виграти? Вже ж не так, ну, вже скоро вибори в Америці. Все ж таки, хто?
А, ну, давайте подивимось, чи буде, я зараз інші карти візьму, тому що ці блікують, і я хочу, щоб люди бачили, бо я люблю показувати карти. Це не голослівно, а вони ламіновані і блікують. І так, дивимося, чи прийде Трамп до влади в Америці. До речі, я дивилася Глоба, ну, такий доволі всім знайомий астролог, то він казав, що так, що Трамп може прийти до влади. А ми побачимо по-своєму. Ну, дивіться, я, у нас на карті випали мрії. Так? Тобто сімерка кубків – це карта мрій. І чомусь я думаю, що Трамп не прийде до влади. Це буде скоріше, скоріше Камала Харріс, але на неї ми не дивилися, якщо хочете, я подивлюся. Але по Трампу я не бачу, що він прийде до влади.
Давайте і Камалу подивимося, бо наразі зараз а, у них просто однакова кількість, і вони просто от в притирочку йдуть, ніхто не знає, що ж таки, який же ж буде результат цих виборів. Давайте і Камалу подивимося. Може, і вона не прийде, може, там взагалі буде якийсь неочікуваний результат.
Для неї дорога дуже важка. Ми бачимо ось дорогу, де до сонця дуже далеко і дорога дуже важка.
Я думаю, що там все роблять, і не тільки вона, але ми бачимо інших ка- е, людей, які роблять все для того, щоб вона прийшла до влади. Ми бачимо карта мага, да? Тобто там же вона вибрала ще когось, я забула, якийсь чоловік, який їй теж допомагає там, ну вони ж там вибирають ще одного якусь людину. І він теж е, с- м, все робить для того, щоб вона прийшла. Ну і головна карта туз. А, бачимо жінку. Ось, бачите, якщо ми в тих картах не бачили, то ми тут бачимо туз, де вона, бачите, як стержень. Людина з таким стержнем не може програти.
Все ж таки більше в неї шансів виходить.
Да, да, я не можу на сто відсотків сказати, тому що туз е, це доволі така карта, м, м, що вона може е, в останній момент змінити все навкруги. Але в- по картам я думаю, що більше шансів у Камали Харріс.
Може, це буде та жінка, яка закінчить війну, бо ще з початку війни дуже багато майстрів прогнозували, що саме жінка закінчить війну в Україні. І всі ж думали, хто ж це буде ця жінка? Можливо, це якраз вона зробить.
Знаєте, я колись навчалася, а, не пам'ятаю, що я вам розказувала, я колись е, а, м, зустрічалася з, е, з людиною, яка теж практикує, практик маг. І це було дуже давно, ну дуже давно, ну це було років п'ятнадцять назад. п'ятнадцять. Це, мабуть, е, е, може, там і була десь Юля, десь, е, не знаю, ми про неї чули. Але це про, про неї річ зовсім не йшла, тому що він сказав, в Україні все налагодиться тоді, коли жінка прийде до влади. Тоді я думала, що жінка должна прийти до влади в Україні. Розумієте? Але зараз я розумію, що а, в Америці настільки на нас є вплив, що, а, по суті, а, якщо жінка прийде до влади в Америці, то це, я думаю, для нас е, поміняє все на світі. То він сказав, в Україні буде, буде добре тоді, коли жінка прийде до влади. Але він говорив, е, розумієте, в той момент це як пророчество, ти не знаєш, як воно відіграється і з якого боку. Це, то я думаю, що це е, должно бути так. Ще одно хочу сказати жіночкам, дівчатам, жінкам, бабусям, всім, хто дивиться нас, що якщо прийде до влади жінка в Америці, то це наступить інший е, рівень. І е, в нас колись земля, ми мали, жінки мали вплив, і була, був матріархат.
І всі релігії були матріархальні, мати жінка і а, таке інше. Потім прийшли, ну, як завойовники, говорять, що це з інших планет, там з Марса, вони прилетіли, а може й не з Марса, ну, в общем, взяли руки, в руки нашу долю, да, вони, чоловіки, взяли і зробили повністю патріархат. І подивіться, практично всі релігії, вони чоловічі. Даже візьміть православ'я. Ну, я завжди возмущаюсь. Чому чоловікам можна заходити, а жінкам не можна заходити? Це якась дискримінація. Ну, ну согласіться. Ну, як це так? Чому їм можна, а нам не можна? Вони що, з другого тіста виліплені? А чому, наприклад, тим же батюшкою, я образно, да, в церкві не може бути жінка, вона що, слабша? От скажіть, будь ласка, що за дискримінація?
Так, в православній церкві дуже велика дискримінація.
Це йде мова і тому, що недавно той, хто засну, заснував, по суті, православ'я, християнство, це Константин, по-моєму, да, Константинополі, от він заснував цю владу, по-моєму, у нього була мати Єлена, вона теж там, пам'ятаєте, шукала могилу Ісуса Христа, там все-все-все, вроді, як вона знайшла. Ну, в общем-то, вони зробили цю, підняли цю релігію на новий рівень. І недавно, недавно була дуже гроза і в Лівії, там, де він жив, оцей Константин, який заснував християнську релігію, там е, є оць, е, перша церква, оці всі здання, вони стояли скільки, представте собі, століть. І ось недавно, буквально в цьому році, була гроза і попала молнія, і воно розвалилося, і відколовся великий, величезний кусок від цієї церкви. Тобто будуть зміни. Я думаю, що а, якщо прийде Камала Харріс, це повернення жіночої влади на землі.
Тобто, думаєте, що це був знак, так, е, що блискавка попала в храм?
І ще один знак буде, це при, при, коли прийде Камала Харріс, якщо прийде, дай Бог, щоб вона прийшла, це навіть не тільки для України, зрозумійте. Я хочу сказати, що це для всіх жінок світу. Подивіться, от є, ну, це, а в мусульманстві що робиться?
Там страшне.
В цих країнах, де вообще там, ну, навіть очі нельзя показувати, оця вся паранжа і все. І один, до речі, бачила людину в паранжі. У мене знайома, вона мусульманка, да? І ми жили по сусідству. І вона там мене щось попросила, я їй кажу: добре, добре, я тобі скажу, як тільки я узнаю, я прийду тобі скажу. І я подзвонила в двері, і вона мені відкриває паранжі повністю, отак, закрита. Да? Ну, а, а так як ми тут ж не бачимо, на вулицях у нас ж так ніхто не ходить, я нічого проти не маю, це вибір кожної людини. Я не проти, зрозумійте, я нікого нікуди не призиваю абсолютно, але я просто розказую, я в той момент навіть злякалася. Це було давненько, звісно. Це якось так. І тому а, я не про те, чи можна носити, чи не можна. Це діло особисто кожної людини. Це на то називається права, да? Кожен відстоює своє. Я просто хочу сказати, що якщо прийде жінка, а це перша країна в світі, Америка, вона на все впливає, то тоді буде відродження е, жіночої влади на землі.
Е, Фемініст, феміністки, які нас дивляться, дуже порадувалися, я думаю, цій інформації, бо скільки жінок борються.
Я вам кажу, от мами, бабушки, в сім'ї хто керує? Ну, от, от, ну, ви, ну, я не кажу, що у всіх, що це сто процентів. Я кажу, що це дуже багато процентів. Ну, процентів вісімдесят, мабуть, в Україні. Я маю на увазі, я інші країни не беру, не знаю, що там робиться. Але в нас, дивіться, мама, як мама сказала, так і буде. Ну, ну так, без чоловічої е, енергії не, не, неможливо, да? Тобто у кожного своя роль. Але я вважаю, що це должно бути п'ятдесят на п'ятдесят, що кожний голос важливий, і одне доповнює інше. Чому інь-янь, чорне-біле, да? Чому день-ніч? Немає ж там, ну, ні, є у нас е, на землі, де там ніч може бути круглосуточна, або де день, там. Тобто, а якщо брати середнє, то це інь-янь, день-ніч. Тобто не, не, не повинно бути пригнічення ні з якої сторони.
Війська Північної Кореї е, будуть вступати в лави російських військ. М, Чи можуть вони, е, уже є інформація, що вони будуть на Курському напрямку, будуть відбивати Курський напрямок. Е, По-перше, м, Буданов вже говорив, що там двадцять сьомого двадцять восьмого приблизно числа вони вже будуть в бою. Е, Давайте подивимося це. І ще в мене будуть е, далі питання щодо них.
Все ж таки, чи будуть вони прямо воювати, брати участь в бойових діях?
Звісно. Вони будуть дуже гинути. Зрозуміло, що вони будуть нести смерть і собі, і іншим. Карта смерті. Воїни. А не знають, куди йти. Для них незрозуміла місцевість. Тому а, сопровождення, супро- супровід з росіян. Бачите, супровід. А, але вони мало хто вернеться назад. Карта смерті. Вони свою смерть в Росії. А якщо прийдуть на окуповані території, то і тут теж. Тобто карта смерті, е, м, це, е, е, ця карта показує, що їм тут ніякого майбутнього е, немає. Ну, якщо хтось виживе, то, можливо, вони там щось для себе привнесуть в свою культуру, там будуть розказувати, як що робити, не знаю. Ну, е, карта смерть, по суті, це їх гиб, ну, погибель, да, так скажемо. За- Загинуть вони там дуже багато.
Президент Зеленський сказав, що більше насильницької мобілізації не буде і на вулицях уже не будуть хапати Т Ц К. Чи дійсно це так? Бо кожного дня ми бачимо новини про те, що якась насильницька мобілізація там, після концертів, у ресторанах, оці пакування в бусики. Все ж таки, чи закінчиться це?
Ну, е, по карті смерть кінець епохи, да, ну, якоїсь. Тобто це запитання, про яке ви питали, так, буде кінець цьому, наприклад, до кінця місяця, да, от, е, там, чи е, до середини іншого місяця. А, це все, все буде закінчуватися. Але я навіть сьогодні їхала і бачила, що стоять, і роз- м, тормозять машини і все інше. Да? А, а тройка жезлів планують, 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 да? Але ми бачимо три людини.
Тобто вони все одно йдуть і провіряють. А по тройки це щось хочуть інше зробити, но присилати через е, почту, присилати, ну люди ж все одно не йдуть. А вони хоч і не йдуть, але е, там вони не зможуть, ну хіба що в хаті буде сидіти, тому що всі банківські карти будуть заблоковані, водійські права, все, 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 хто не прийшов там на протязі, не знаю, там місяця чи скільки там, не знаю, там срок. Ну, тобто будуть робити не насильницькі, але такі методи, якими теж людина не зможе просто жити. Ну, от там, якщо людина десь працює і на карточку приходять гроші, да? І буде, а вона буде заблокована. І іншої не зможе відкрити. Тому що на, на сусіда будуть пересилати. Куди? Тобто пробують якісь інші методи, але це не так швидко, це не прямо завтра, через неділю. Пробують, будуть е, щось інше.